Всім привіт! Ми продовжуємо проходити Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Приєднуйтесь до нас і обов'язково підписуйтесь на канал. Поїхали! Привіт, я стосовно Рензі, а він потроху оговтується, складно повірити, але наче все буде гаразд. Ти навіть уяві-, уявити не можеш мою вдячність. Ось тобі світлина Рензі. Сподіваюся, що невдовзі він особисто тобі подякує. Дістанетесь до клубу «Веселкова каденція».
Um, Johnny?
Ем, Джонні, хтось переробив твоє чудове місце на забігалівку?
Pretty sure they turned your great spot into a slurp shop.
Mindless fucking consumerism wins the day again.
Знову чортове споживацтво перемогло.
Point for the other team, huh?
Очко для команди суперника.
Huh. This is why you don't bring back fallen warriors.
Ось чому не варто відроджувати полеглих воїнів.
Sooner or later they're gonna see everything they fought for was turned to shit.
Бо рано чи пізно вони побачать, що все, за що вони билися, перетворилося на гівно.
Uh, hey, um, Rainbow Cadenza mean anything to you?
Привіт, е, тобі назва «Веселкова каденція», що скаже?
Oh no, another one.
О, ні, ще один. А ти не замолодий для цього?
Aren't you too young for this?
To what now?
Для чого?
Every day, some sad grandpa in his old leather comes in here, asks where is his old rainbow club.
Щодня сюди приходять якісь сумні діди у своїх шкіряних прикидках і питають, де їхній старий веселковий клуб.
And I'm like a broken record.
І мені щодня доводиться повторювати, що корпарі придбали його двадцять років тому.
Tell all of them the Corp brought them out twenty years ago.
Ех, треба повісити якусь табличку.
I should put up a sign.
Know anything about any bootlegs from the Rainbow Cadenza days?
Може, знаєш щось про підпільні записи часів веселкової каденції?
Like, say, I don't know, uh, samurai stuff?
Ну, не знаю, наприклад, записи самурая.
Samurai.
Самурай, самурай. А, це там, де гидка червона пика на чорному тлі?
Oh, that ugly red face on black? Yeah, even I know that one.
Так, я навіть знаю про таку.
Old guy comes by here sometimes wearing their shirt.
Приходить сюди інколи старий у їхній футболці і згадує старі часи з такими ж друзями-фанатиками.
Spends the whole time yakking with his psycho fan friends.
You wouldn't happen to know where I could find him.
Часом не знаєш, де можна знайти?
You can find him living back in the twenty twenties.
Ага, можна знайти його у двадцятих роках.
<laughs> But besides that, he's out there at the market.
А якщо серйозно, то він тут неподалік, на ринку.
What's he selling?
Що продає?
Organic strawberries and cream.
Полуницю з вершками.
What do you think?
Сам як думаєш. Він продає стародавні платівки стародавніх гуртів, про які ніхто ніколи не чув.
He sells ancient dusty tapes of ancient dusty indie bands. No one's heard of a single one of them.
Preen.
Файно, дякую.
Thanks.
New episodes every Wednesday.
Знайдіть на ринку продавця записів.
I heard I can get some decent tunes here.
Подейкують, тут можна придбати якусь порядну музику.
What you mean by decent?
Що ти маєш на увазі порядне?
We got Cartesian duelists, Eurodyne stuff, Tainted Overlord.
Ми маємо декартових дуелянтів, дещо з Євродайна, гнилий владика.
Any samurai?
А самурай є?
<laughs> Kid, you even gotta ask?
Дитинко, ти ще питаєш?
Never fade away.
Never fade away, dancing with my ex, chipping in.
Dancing with my axe, chipping in, you name it, we got it.
Усе є, тільки скажи.
Silverhand was the one true messiah of rock.
Сільверхенд був справжньою месією року.
I'd hand them records out like candy if I could.
Якби міг, то роздавав би його записи всім як цукерки. Але треба і мені щось їсти.
But a guy's gotta eat.
I see I found Silverhand's biggest fan.
Схоже, я знайшов найбільшого фаната Сільвергенда.
And proud of it.
Я цим пишаюсь.
Today's bitty box rockers can't even touch it.
Сучасні рокери навіть і поряд не стояли, а у Сільверхенда було те, що їм навіть не снилося.
Silverhand had something they couldn't.
Uh, a Silverhand?
Срібна рука?
He had that fire, kid.
У нього був запал, дитинко, вогонь!
Fire! Guy shook the foundations of the corporal world.
Хлопець струсив основи світу корпарів, він помер за свої ідеали.
He died for his ideals.
А те, що він трохи терористом був, значення не має.
Doesn't matter, he was also kind of a terrorist.
Blaze way down the rebel path.
Blaze way down the Rebel Pass.
I'm looking for the real deal.
Я шукаю справжні артефакти, наприклад, підпільні записи перших концертів самурая.
Like, say, bootlegs from Samurai's first gigs.
Fuck.
Чорт, ти взагалі не розумієш, про що просиш.
First, you have got no idea what you're asking for.
Хіба що кажеш так, аби казати.
Not if you're so, so chilled about it. Don't know how you found out about them bootlegs, but forget it.
Не знаю, звідки ти дізнався про підпільні записи, але забудь, я не віддать їх першому ліпшому з вулиці.
I'm not gonna give them to the first gonk off the street.
Hey, I ain't a poser.
Я не позер, я знаю все про Сільвергенда.
I know everything there is to know about Silverhand.
Go on.
Уперед. Спробуй вразити мене.
Impress me.
Know what he told Kerry the last time they met?
Я знаю останні слова Джонні до Керрі.
Fuck this band. Not your crowd.
К чорту цей гурт, це твоя публіка, а зроби щось своє.
Not your noise. Do your own thing.
Yeah, sure.
Ага, звісно, я можу вигадати мільйон їхніх розмов.
I could think up a million conversations they had.
Там не було свідків.
There were no witnesses.
Would the first gonk off the street know what they tell new Arasaka suits?
Я звідки першому ліпшому з вулиці відомо, що кажуть новеньким в Арасаці.
They say, if a collar in training doesn't make deadline, the ghost of a man split in two will get him.
Кажуть, якщо ста... стажисти не виконують роботу вчасно, то за ними прийде привид, розділений навпіл людини.
Of course, nobody remembers the ghost is Johnny.
Звісно, ніхто вже не пам'ятає, що цей привид Джонні.
All right.
Добре, я вражений.
I'm impressed. Getting someone from Saka to tell you that.
Хтось з Арасаки розповів тобі про це.
You're not joking.
Ти серйозно? Ти справді фанат Сільвергенда?
You're really a Silverhand fan.
He's with me every step I take, every move I make.
Він завжди зі мною, у кожному русі, кожному кроці, Джонні наче моя совість.
Johnny's like my conscience, my eternal, infernal moral compass.
Мій, віч... мій вічний пекельний моральний компас.
<laughs> Well said, kid.
Ха, добре сказано, дитина.
Getting a little misty-eyed.
Аж на сльозу пробив.
You're all right.
Ти свій.
Hey, anyways, gotta educate the youth.
Ех, що там, треба навчити молодь. А, можливо, знайдеш собі щось особливе під прилавком.
Maybe you'll find something special under the table.
Вибирай.
Go on, have at it.
Так, авіатори візьму. Це, це, це.
Самурай візьму, тур. Театр. А записи концерту гурту Самурай. І це візьму.
Much appreciated.
Дуже дякую.
Take it.
Бери й неси слово Сільвергенда людям.
Spread the good Silverhand word.
Смерть корпарям!
Death to Corpos.
Glad you could clear your schedule.
You know, they say time is the best teacher.
Знаєш, кажуть, що час найкращий вчитель.
Used to think that was true.
Раніше я думав, що це правда.
But look at that guy, sixty at least, but still living in twenty twenty.
Але от дивлюсь на цього хлопця, йому ще не майже шістдесят, а досі живе у дві тисячі двадцятих.
Guy's your biggest fan. You're not happy to meet him?
Він твій найбільший фанат, не радий зустріти його.
Blew Socket Tower to smithereens, and it's still standing there, just the same.
Я підірвав вежу Арасаки, а вона досі стоїть тут, як і стояла.
Don't want people getting stuck in a rut, stuck in the past.
Я не хочу, щоб люди застряли в якомусь проміжку часу.
Want them to change, them and the world.
Хочу, щоб вони змінювали разом зі світом.
It's been sixty years.
Минуло шістдесят років, щось мало змінитись.
Something must have changed.
Know what changed?
Знаєш, що змінилося?
The damn facade.
Фасад. Нові роз'єми для інтерфейсів, нові смаки фруктозного сиропу.
Fresh interface plugs, new high fructose scop syrup and fun fruity flavors. A new face of Arasaka, same old shit, different packaging.
Нове обличчя Арасаки. Старе лайно в новій обгортці. Щось таке змінилось, можливо, ми цього не бачимо, але зміни таки відбулися.
Something's changed. Maybe we can't see it, but there's change all the same.
Sure, now almost nobody remembers when a person wasn't just a meat bag full of second-hand implants.
Звісно, тепер майже ніхто не пам'ятає часи, що колись людина не означала мішок з кістками, який набитий вживними імплантами. Балада про Бака Рейверса. Завдання виконано.
Our search began in the prison system with people on death row, seeing as how they were destined to die soon anyway.
Так.
Glad you could clear your schedule.
Давай подзвонимо Озобу.
It's V. Heard you had a gig for me.
Це він. Я чув, ти маєш для мене роботу.
You heard right.
Добре чуєш.
I need a driver.
Мені потрібен водій.
So call a cab then.
Та виклич таксі.
I don't like cabs.
Я не люблю таксі, вони мають звичку цякати, щойно запахне смаленим.
They have a bad habit of bolting when things get dicey. Listen, I'm a straight shooter, so let me cut right to the chase.
Слухай, я людина відверта, тож скажу, як є.
I heard you're the best in town.
Я чув, що ти найкрутіший у місті, а я люблю працювати з найкрутішими, і знаю, що за їхні послуги треба платити найкрутіші бабки.
Thing is, I like working with the best. And I know the best don't come cheap. I'm not gonna get into the nuts and bolts, 'cause if what they say about you is true, you can handle any
Не буду вдаватись до подробиць, якщо чутки про тебе правдиві, то ти впораєшся з чим завгодно.
Thing. So let's get this settled.
Тож скоренько розгрібемо мої справи.
You got what it takes? Or are they wrong about you?
Ти за чи ті, чи ті всі чутки брехня?
All right, I'm in.
Ну гаразд, я в ділі. Тоді рушав японський квартал, підійдеш під самий вхід на ринок.
Japantown, then. By the market entrance. Give a few honks and I'll stroll up.
Кілька разів посигналиш, і я підскочив до тебе.
Later, V.
Бувай, Ві. А ми вже тут. А ми вже тут. Так, добре, нам потрібна тачка. На чому його прокатимо? Елітне таксі йому викличемо. Так.
Hey, you're V, yes?
О, ти Ві, так?
Whoa, fuck.
О, чорт.
You didn't answer my question.
Ти не відповів на запитання.
Uh, there's, uh, something on your face.
А, а що в тебе, ну, на обличчі?
The grenade. Can I ask why?
Граната. Можеш запитати, як вона там опинилась, на той бік кинув, чи то навпаки прилетіла?
You have a juggling accident or something? Not cool.
Негарно запитую про такі речі.
You ask personal questions and yet you haven't even introduced yourself.
І не познайомившись навіть. Ти живі, правильно?
You are V, correct? Yeah, that's me.
Так, це я.
Good. Then let's go.
Чудово, погнали.
Where to?
Куди саме?
Little China.
У Малий Китай.
I have a craving for Kung Pao chicken.
Дуже полюбляє курча кунпао з гострим соусом.
Extra spicy.
Ну, погнали. Відвезіть особа до Малого Китаю. Нова місцина Малий Китай.
Ну і що, звичайно, гранату у ніс скласти, це питання з зірочкою.
This is the place. Wait for me here and keep the engine running.
Гаразд, ми на місці. Чекай мене тут і не глуши двигун.
Came all this way to get taken.
І оце ми весь час їхали, тупо хавки, може і так, так сказати.
You could say that.
Ясно. Ми ще так стало, що нам не видно, що він там робить. Напевно, стріляється. Вороже місце.
What the fuck was that? You got grenades up your ass?
Що це було? У тебе що, у сраці граната?
Ha!
Ха, непогано, геш?
Not bad, right?
It would have been even better if you told me what you were planning from the get-go.
Було б значно краще, якби ти завчасно дав мені знати, що ми робитимемо і куди пхатиметесь.
It's true what they say.
Пхатиметемось.
You're good.
Схоже, що таке, таки не наврали, ти найкрутіший.
Really fucking good.
Ти внутрі найкрутіший, тільки от з гумором біда.
Got a stick up your ass, though. This is where we part ways.
Ну тут наші шляхи розійдуться, нехай щастить Ві.
Good luck, V. And, uh, relax a bit, okay?
І це я. Розслабся, добре.
Now, are you gonna tell me about the grenade?
Ти мені скажеш, звідки з тебе граната?
Oh, that. My brother ripped it off during a fight.
Ну, якось бився з братом, і він мені ніс відірвав.
Blue pliers.
One happy family.
You don't know the half of it.
Ти половини не уявляєш, а от як би міг ставити тобі собі звичайний ніс, але це набагато краще підкреслює мій характер.
I could have chipped another one, but I don't know. I think this matches my style more.
Uh-huh.
Besides, it's a real icebreaker with the ladies.
Тож, вдома це справжній криголам.
Got any powder for my nose?
Аго, мала, носом чую, що ти розривна.
And does it work?
<laughs> Як ведуться?
Not really.
Та не дуже.
What about my payment?
А що з моєю оплатою?
What about it?
А що з нею?
Here, like I said before, the best don't come cheap.
Ось вона, тримай. Як я й казав, а за послуги найкрутіші.
Take care, V.
Гаразд твій, бережи себе і це во.
And hey, keep your nose to the ground.
Тримай ніс е- пістолетом. Отримано новий предмет. Цар поїхав, а клоун лишився. Так, може до... Сходимо до Віктора?
І до місця треба знайти, зайти, давай.
I saw a weird image out on the street.
Я побачив дивне зображення волосся та вирішив, що це з твоєї парафії.
Uh, seems like your line of work.
What'd it look like?
На що воно схоже?
I grabbed a scan, take a look.
Я просканував його, подивись.
Tarot. Major Arcanum.
Великий аркан Таро. Ти бачив знак вищих сил.
What you saw was a sign from a higher power.
I said, the what now?
Що це таке, велика аркана?
Major Arcanum?
Tarot card, archetype, knowledge held in symbolic form, a stage in your journey through life.
Карта Таро, архетип, знання, що міститься у формі символу. Позначення етапу у твоїй життєвому подорожі.
Take your pick.
Вибирай.
<laughs> Either way, you're saying some higher power's talking to me through tarot cards.
Тобто хочеш сказати, що якісь вищі сили говорять зі мною через карти Таро.
Or to Silverhand, or both of you, seeing as you form a harmonious whole at the moment.
Або з Сільверхендом, або з вами обома, або зараз ви вдвох складаєте єдине ціле.
You know, it'd be a little easier if this higher power learned to be direct.
Було б легше, якби вищі сили натякнув зрозуміліше.
Well, the world is a maze of illusions.
Ну що ж, світ – це лабіринт з ілюзій.
It's not easy for the light to shine into the prison of our earthly existence.
Світло – це не просто пробитися у в'язницю нашого земного буття.
Right.
Так, чудово, то що мені робити зі знаками, які я не зможу зрозуміти від сил, про які я нічого не знаю?
Great. So, what do I do with a sign I can't understand from a power I know nothing about?
I'd start by looking for more of them.
Я пошукала ще інші, Таро описує шлях, тож іди ним.
The tarot describes a road, so go down it.
Я таки не знаю, що робити з ними, коли знайду.
Still don't know what I'm supposed to do with what I find.
Look for more images.
Пошукай інші зображення, вони мають бути якось пов'язані з місцями, де ти знайшов їх.
They must have some connection to the place where you find them.
Подумай про те, що бачиш.
Think about what you see. You ask me, they've been sent to help you find the truth.
Гадаю, що вони надіслані тобі, щоб допомогти знайти правду.
Finding the truth is pretty far down on my list at the moment.
Пошук правди зараз далеко не на першому місці у списку справ.
A difficult time is coming when you'll have to choose which road to take.
На тебе чекають складні часи, коли доведеться обирати подальший шлях.
Then, you'll understand.
От тоді зрозумієш.
I don't know.
Я не знаю.
Come on back when you've found more.
Повертайся, коли знайдеш ще, я допоможу розшифрувати побачене.
I'll help you decipher what you've seen.
Добре, давай поки до Віктора зайдемо.
Was thinking about swapping some chrome.
Дякую, думаю, змінити хром, маєш щось нове?
You got any new toys?
Привіт, Ві, сподіваюся, тебе все добре. Дякую за візит, непогано провели час. Дякую за запрошення, було класно, твоя сім'я – це щось неймовірно круте. Ну, моя сім'я вважає, що я маю неймовірно крутого друга. Джос передає вітання. Ти не уявляєш, як приємно бачити знову її усмішку. Дякую за все, Ві, тобі треба навідати ще якось. Наступного разу я пригощаю, побачимось.
Look.
Так. Нічого собі. Арасака, біотехніка.
Драйвер мережевої варти.
Was thinking about swapping some chrome. You got any new toys?
Давай ще подивимось.
Have a look.
Оракул, оптика Кіроші. Ну це да, краще навіть. Да, поліпшимо. Мгм. Так, добре. Додаткова пам'ять. Доп-диск. Давай замінимо. Мехатронне ядро. Теж просто замінимо. Так, руки, руки, руки. Оптичні кулаки горили. Зараз нам не сильно воно. Ух. Епіморфний скелет. Щільний кістковий мозок. Парабелум. Калькулятор шрамів.
Титанові кістки. Ну, тут да, тут прям додасть нормально так. Кінетична статура. Може оце спробувати. До речі. А зараз у нас скільки тут? сто чотирнадцять, сто тридцять вісім. Давай це. Серце. Так, добре, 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 добре. Давай скелет поміняємо. В принципі, можемо оновити. Так, добре. Ух. шість два. Посилення с... Ага, нам ось це підходить або цей. Чого така різниця? А, бонус відновлення. Я б це все одно взяв. Так, є. Є, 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 є. Теж оновимо. Так, і залишилася операційна система, яку ж вибрати. Давай ще. Драйвер межа варти, берсерк.
дев'ять вісім чотири. тринадцять вісім. Ну, драйвер може вартий непоганий. Давай його можемо взяти спробувати. Так, так, так. Дяга вітер, фіксер. Добре, оновилось, можемо йти. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!